Друзі, привіт! Я вітаю вас на каналі сексолога-психолога Лани Павловської. І в цьому відео ми поговоримо з вами на одну із найтабуйованіших, напевно, найнеочікуваніших для вас тем та тем, напроти якої шириться дуже багато медіа, міфів, та як порад від подруг чи, можливо, якихось інших експертів. Сьогодні говоримо про анальний секс. Ну а поки ви перевіряєте підписку на мій канал, не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати жодне цікаве відео на моєму каналі, адже на своєму каналі я даю лише перевірену достовірну інформацію на ті теми, які заборонено обговорювати в суспільстві. Так от, в чому ж суть е, анального сексу? Чому про нього так багато говорять, знімають порнофільми, чому чоловіки так прагнуть отримати цей заборонений анальний секс? До речі, насправді він і не заборонений, але чомусь ми звикли так вважати. В чому, знаєте, така суть анального сексу? Ну, по-перше, природа його точно не задумувала. Що це означає? Тобто, природнім шляхом цей секс не передбачався в нашому організмі. Хто і як, і коли до цього прийшов, мені особисто невідомо. Хоча хотіла би я подивитись на тих людей, які в якийсь момент свого життя дійшли до того, що треба запихувати член в анальний отвір. Чому анальний секс такий бажаний і чому біля нього так багато міфів? Давайте розберемо для початку. Що таке анальний отвір? Це товста кишка, яка е, закінчується сфінктером, тобто е, кільцем із тугих м'язів, які знаходяться постійно в напрузі. Це, до речі, єдиний м'яз, окрім серця, який знаходиться в постійній роботі, тобто в постійному напруженні. Тобто, в незалежності від того, ви спите, їсте, рухаєтесь чи стоїте, м'язи постійно зажаті. Ось знаєте, коли є вираз «зажать очко», вибачте, звісно, що ви е, такий мій французький, але ця фраза дійсно правдива, тому що цей м'яз завжди в напрузі. І він стримує калові маси. Якщо з біологічної точки зору, то е, наша піхва працює таким чином, що вона все виштовхує природнім шляхом зі своєї, зі свого середовища, і це зумовлено тим, що в нас є інстинктивний виштовхувальний рефлекс на, при народжуванні дитини. Тобто наша задача піхви – виштовхнути з себе якесь тіло. А от у анальної кишки, у анального отвіра функція зовсім інша – смоктуюча. Тобто е, анальна кишка ніби засмоктує в себе все, що їй потрібно чи не потрібно, розумієте? І от якраз ось це кільце із м'язів і є стримуючим цим фактором. Далі, якщо ви думаєте, що анальний отвір, весь, е, вся суть його в тому, що там тугенько, і там є якісь нервові закінчення, які доставляють нам супер-мега задоволення, і є якийсь міф про анальний оргазм, Шановні жінки, чоловіки, забудьте, немає ніякого анального оргазму і ніколи не існувало. Це все видумки порнофільмів, медіапростору, не знаю, ще якихось псевдоекспертів, але ніякого поняття як анальний оргазм не існує. Якщо вам жінка каже, що я закінчую тільки так, тому що в мене, от, не знаю, анальні оргазми тільки, зрозумійте, вона просто не знає власне тіло і не знає, що і як називається. Ми дійсно можемо отримати оргазм від анального проникнення, але лише за рахунок того, що ніжки мого клітора розташовані біологічно таким чином, що прилягають до стінки ануса, і при подразненні цієї стінки, тобто при пенетрації чи проникненні будь-чого, іграшки, фалоса, неважливо, пальця, подразнюють ніжки клітора, і за рахунок чого я можу отримати задоволення. Але аж точно ніяк я не отримую задоволення, тому що в анальній кишці в мене є якісь там зони, які мене доводять до збудження і до оргазму. Це все неймовірна маячня. Далі поясню, як фізіологічно влаштований анальний отвір. Отже, уявіть собі, анальний отвір – це ось таке туге кільце м'язів, про яке я вже сказала. А далі, при проникненні, при тому, коли член е, проникає в анальний отвір, і він е, долає ось цю, ніби, знаєте, таку перепонку з цих м'язів, за рахунок цієї тугості, звісно, відчуття дуже класні, тому що натягується шкірка, відчуття класні. І от як тільки член проникає крізь ось це кільце, цей сфінктер, далі нічого немає, тут вакуум, тут, знаєте, ніби кулька. Тобто там далі ніякої тугості, ніяких відчуттів класних немає. Анальна кишка настільки еластична і настільки, скажімо так, ну вона досить таки довга, що далі там ми вже нічого не відчуваємо. Абсолютно. Тобто весь прикол, умовно, в тому, щоб подолати ось цей бар'єр ось цих м'язів, сфінктера цього. Все, більше нічого. Далі там пустота. Ну, звісно, давайте не буду так, щоб біологи не закидали в мене е, помідорами. Е, там не пустота, там є м'язи, там є нервові закінчення, звісно, але ніякої тугості, ніяких відчуттів якихось нових, суперкласних там немає. І це біологічно просто неможливо. Анальна кишка предназначена тільки для того, аби випорожнювати калові маси. І більше абсолютно ні для чого. Саме тому е, вся ось ця навіяна якась суть анального сексу і весь суперкласний ефект анального сексу лише ось в цьому бар'єрі і в цій тугості, яку статевий член долає під час проникнення. От і все. Я знаю, що ви зараз трохи в шоці, напевно, вам здається, що я несу повну маячню, але якщо ви відкрите підручник з біології за дев'ятий клас і трошечки повивчаєте анатомію власного тіла, я думаю, що ви зі мною погодитесь. Відкрию вам ще великий секрет, але такої тугості ось цього, ось цих м'язів, ну, можливо, не абсолютно такою, але дуже наближеною, можна досягнути за рахунок того, що ви просто будете тренувати м'язи піхви. І це нормальна історія. Ви просто на, підтренуєте м'язи тазового дна і по тугості під час проникнення звичайного вагінального класичного сексу відчуття будуть максимально наближені. Тобто, якщо ви не любите анальний секс, чи він для вас якийсь гидкий, чи ви просто не хочете, а ваш партнер, ну от прям, як то кажуть, гвалтує вас морально і фізично, просто скажіть, в чому прикол, покажіть йому це відео, поясніть йому. І тоді, повірте, не скажу, що, можливо, в нього покине його ця ідея, але він хоча б буде розуміти, чого його так це приваблює. Наступна історія. До анального сексу ми готуємось. Ну, ви знаєте, це як дитинку треба взяти за ручку і довести до школи. Так і до анального сексу треба підготуватися. І якщо всі думають, що підготовка до анального сексу закінчується на покупці силіконового лубриканта, та-да-да-дам! Я вас розчарую. Ні, купити силіконовий лубрикант – це приблизно двадцять відсотків у підготовці до анального сексу. І що ж робити, ви мене спитаєте, Лана? А я скажу вам, що робити. По-перше, в анальному сексі важлива моральна підготовка. Що це означає? Що я це роблю з власної згоди, з власного бажання, на мене ніхто не тисне. Я хочу цього спробувати, і я маю на то збудження. Тобто, скільки мені не навазюкай туди хоч літр лубриканту, якщо я не збуджена, я цього не хочу, мої м'язи все одно будуть напружені. І окрім травматизму, мікротріщин, розривів і неприємних відчуттів, я нічого не відчую. Наступний фактор. Якщо ваш партнер вам каже, котик, потерпи трошки, зараз буде чуть-чуть больно, потім буде приємно, кажете йому, іди вслід за російським кораблем. Ви розумієте? Тому що ось ця фраза «потерпи, потім буде приємно», це означає, давай ти трошечки себе зґвалтуєш, щоб мені було добре. У мене питання, ми з вами, ну, гвалтівники? І хто ми такі, щоб гвалтувати самих себе? Тобто, якщо мені на якийсь момент стає неприємно чи боляче, я тут же від цього відмовляюся. Секс – це не про біль, не про терпіння, не про аби йому було добре. Секс – це про задоволення в будь-якому його прояві. Тобто, якщо в якийсь момент цього експерименту вам стає некомфортно, ви маєте це припинити, навіть нічого не пояснюючи. Тобто, якщо ви почнете виправдовуватись, вас почнуть вмовляти, ця вся історія перетвориться на дитячу маніпуляцію. Перше – моральна згода. Друге – це фізіологічне збудження. Для чого це потрібно? Тому що кров прилиє в органи малого тазу, і це все допоможе вам максимально розслабитись. Далі, звісно, ми готуємось з допомогою лубрикантів. Я рекомендую використовувати лубриканти хорошої якості, імпортного виробника на силіконовій, наголошую, на силіконовій основі, не на водній. Є лубриканти з різним ефектом дії. Наприклад, ви точно могли бачити в рекламі лубриканти з розігріваючим ефектом, охолоджуючим чи якимось розслабляючим ефектом, лубриканти з лідокаїном, так далі і тому подібне з маслами. Це все дуже індивідуально.
Я не раджу слухати в цьому питанні подружку, інтернет, так далі і тому подібне, тому що те, що підходить мені, може абсолютно точно не підійти вам. Тому найкраще в цьому питанні консультуватися у спеціаліста в інтим-магазині. Точно не раджу вам йти до аптеки і, і до жіночки, не знаю, там Людмили, вибачте, всі Людмили, кого я зараз образила, які працюють в аптеках, казати, дайте мені дюрекс, будь ласка, неважливо який, подешевше. От точно ні. Ну, просто забудьте про дюрекс, забудьте про контекст, я не знаю, забудьте про це, як про кошмарний сон. Купуйте спеціальні лубриканти, спеціальну інтимну косметику в спеціалізованих магазинах. Ви ж не йдете купувати, не знаю, шкарпетки до магазину з хлібом і щиро дивуєтесь, чого їх там немає. Отак і не купуйте лубриканти в аптеках, на заправках, не знаю, в супермаркетах. Купуйте в інтим-магазинах. Благо, доступність зараз, анонімність доставки, ну, сервіс на найвищому рівні в цьому питанні. До речі, в Україні один із найкращих рівнів сервісу в цьому питанні. Далі, стосовно лубриканту розібрались. Анальна пробка. Вона має місце бути, але я не скажу, що вона є обов'язковою. Далі, при виборі анальної пробки також треба звернутися за правильною консультацією до спеціаліста. В анальній пробці головне розмір, підходить який саме вам. Далі, в анальній пробці дуже важливий оцей стримуючий плаг. Він називається плаг, це ось ця штучка, яка при потраплянні в анус стримує її від того, щоб пробка не потрапила далі. Бо ми пам'ятаємо, я вже вам раніше сказала, що анальний отвір, він ось так робить постійно. Тому ось цей плаг нам потрібен, щоб ця пробка не опинилася у вас в анусі. До речі, я з міста Вінниці, у нас є медичний університет. В медичному університеті є кабінет проктолога. В кабінеті проктолога є цілий стенд, на якому зображені предмети, які діставали з наших дуб. Повірте, я там бачила все. Дезодоранти, лампочки, олівці, так далі і тому подібне. Тому не займайтеся, будь ласка, цими експериментами, будьте екологічними до себе і до свого тіла, бережіться. Так от, анальна пробка має місце бути, але не є обов'язковою. Тобто вона вам допоможе розслабити м'язи, вона допоможе підготуватися до проникнення, але не можу сказати, що вона точно вас вбереже від якихось травм, мікротріщин чи дискомфорту. Це все дуже індивідуально, потрібно експериментувати, пробувати потихеньку в цьому напрямку рухатися і дивитися, як мені. Головне питання в анальному сексі – як мені зараз? Мені добре чи мені не добре? Мені окей чи не окей? Ще дуже важливо підібрати позицію. Якщо ви в порнофільмах надивилися, що найкраща позиція для анального сексу – це doggy style, тобто е, на колінах, Це брехня. В цій позиції вам буде боляче, тому що в цій позиції наш сфінктер точно не може розслабитись і нам точно незручно. Я рекомендую обирати позицію на бік, тобто на бік, лягаючи одною на бік і розвертаєтеся е, спиною до партнера. Я також рекомендую позицію лягати на коліна, знаєте, в позицію, хто займається йогою, є така позиція немовляти, коли ти лягаєш ось так, піджимаєш під себе колінка, і ніби це як doggy style, але ти ніби лежиш і на руках, і на ногах. Тоді так буде легше. Знову ж таки, це все індивідуально. Обирайте ту позицію, яка зручна вам. Далі, поговоріть зі своїм партнером. Що це означає? Перед тим, як ви будете це робити, проговоріть, як би ви хотіли, щоб це відбувалося, що вам буде соромно чи не соромно, які моменти будуть для вас зручні, які незручні, на що ви готові, на що не готові. Далі, ваш партнер має не поспішати в цьому питанні, ніяких різких рухів, ніяких шльопків, ніяких там егегей темпу. Максимально плавно, максимально обережно, максимально з чуттєвістю і, знаєте, з таким, ну, любовним меседжем. Тому що, я ще раз кажу, в порнофільмах нам показують, що анальний секс – це якесь чудо-оргія, де вона кричить, стогне, купа змазки, їй по кайфу, в неї там два-три члена одразу і, і, і все окей. Зрозумійте, в реальному житті немає нічого спільного з порнофільмом. Вони там зато отримують кошти. Ви в реальному житті отримаєте, дай Бог, психологічну травму просто. Є великий стереотип про те, що перед анальним сексом треба робити собі якісь там клізми. Забудьте про клізми! Вам будь-який досвідчений проктолог скаже, що у всього нашого організму є своя мікрофлора. Точно так само, як і в піхви, точно так само, як і у анального отвору. І коли ви робите клізму, ви просто вимиваєте всю корисну мікрофлору, що ще більше подразнює стінки, що ще більше призводить до будь-яких захворювань, чи мікротріщин, чи ще чогось. Наша задача подбати про те, щоб дійсно ви приймаєте душ, бажано не гарячий, щоб судини сильно не розширювались. Промиваєте, ви можете, не знаю, там, дуже, якщо вам хочеться, не знаю, на, намиліть пальчик і спробуйте пальчиком, як вам взагалі. Боляче, не боляче, зручно, незручно, допустимо, недопустимо. Взагалі, як у вас реагує ваше тіло на проникнення. І тоді е, можете вже експериментувати в анальному сексі. Але ніяких клізм робити не треба. Ну і, звісно, якщо ви не порноакторка. Тоді там у них особлива така вимога, знаєте. А далі, після анального сексу, що важливо? Ми з анального сексу ніколи не переключаємося на вагінальний, або якщо ми при цьому, наприклад, не змінили презерватив, або якщо ми займаємося сексом без презерватива. Тобто ми не можемо тут займатися вагінальним сексом, тут перескочити в анальний, з анального на оральний, з орального знову в анальний, з анального знову в вагінальний. Це так тільки в порнофільмах показують, що вони роблять це все за один мах, мах без презервативів, без захисту, без того, що вони миють е, свої статеві органи.
І потім, чим хворіють ці люди, невідомо. Забороняю вам, шановні, таке робити в реальному житті, якщо ви не хочете підхватити всі прекрасні бацили на цьому світі і лікуватися в кращому випадку від геморою. В найгіршому випадку там перелік захворювань, просто відео не вистачить вам розказати. Тому якщо це класичний секс, то це класичний секс, якщо це анальний секс ви захотіли, або змініть презерватив, або швиденько сходіть, не знаю, в ванну, промийте член. Е, ну, тобто так робити не можна. І якщо вам ваш партнер каже, та що ти, дивись там он на порнохабі таких роликів, все з нами нормально. Ти кажеш, коханий, любий, до побачення. Мені моє здоров'я важливіше. В принципі, це основні такі аспекти, які треба знати в анальному сексі. Звісно, на цю тему я можу говорити ще дуже довго, і там ще є купа підводних каменів, і, можливо, я запишу ще наступне відео, в якому розповім про наслідки анального сексу, що робити після анального сексу. Але це основне, що ви маєте знати в цій темі. І якщо ви все ж таки наважились спробувати такий вид сексу, будьте готові, що доведеться виконати всі ось ці пункти по підготовці. Любіть себе і бережіть своє тіло. Не забудьте натискати на підписатись та на дзвіночок, і я чекаю на вас в коментарях. Поділіться своїм, можливо, позитивним чи негативним досвідом. Буду рада з вами поспілкуватися. До наступних відео. Па-па!